Те, що здавалося карою Божою ще 3 роки тому, сьогодні вже мало хто помічає. А між тим українці масово хворіють на ГРВІ, грип і коронавірус. Мутовану версію штаму «Омікрон» – піролу фіксують вже майже всіх регіонах.
Всесвітня організація охорони здоров'я закликає повернутися до маскового режиму. Носити маску рекомендують, зокрема, і у Києві. Але чи є причини для паніки? Які сезонні хвороби атакують українців і які вакцини допоможуть нам захиститися?
Спочатку дельта, потім омікрон, а тепер ось пірола. Коронавірус мутує та продовжує ширитися світом у нових версіях. Глобальну пандемію скасували ще торік навесні, але вірус нікуди не зникає. А з настанням холодів хвороба знову активізувалася. У столиці лише за перший тиждень нового року понад 10 тисяч хворих на грип, ГРВІ та ковід. Місцева влада та лікарі знову заговорили про повернення маскового режиму, а надто в місцях скупчення людей та в укриттях.
У нас дуже часто бувають випадки навіть і мікс інфекції, коли людина хвора на ковід, і в неї визначається також позитивний вірус грипу, позитивна знахідка. Це дуже сильно ускладнює перебіг захворювання.
Але ще є значна група бактеріальних респіраторних інфекцій. І пневмокок, який достатньо небезпечний і викликає і бронхіти, і пневмонії. Можемо контактувати з різними патогенами. Проти деяких існують вакцини, проти деяких ні.
Тому заради профілактики від грипу та ковіду щепитися не завадить. А якщо вже занедужали, краще зробіть комбінований тест на ковід та грипи А і Б, адже лікування цих захворювань різне.
Чому потрібно тестуватись? Тому що від грипу А і від грипу Б є специфічне лікування противірусне, тому це запобігає ускладненням. Якщо у вас висока температура, будь ласка, протестуйтеся, а лікар тоді назначить вам специфічне лікування. Це доказові противірусні препарати, які використовуються тільки окремо при грипі і окремо при ковіді.
А от на Дніпропетровщині захворюваність ковідом знижується. Зокрема, минулого тижня на коронавірус занедужала 581 людина. І це на 40% менше, аніж 2 тижні тому. У лікарнях фіксують різні штами омікрону.
Симптоми – це першіння, біль у горлі сильний, сильна ломота в тілі, м'язовий біль, сильний головний біль. Тобто починається з больових симптомів та печіння у носоглотці. І далі вже приєднується температура, млявість, загальна слабкість.
Зменшилася кількість охочих зробити щеплення. Для прикладу, в одній з лікарень Дніпра з початку зими вакцинувалося близько 300 пацієнтів. До повномасштабної війни стільки ж людей щепили за день. Нині роблять здебільшого бустерні дози.
У Рівному діагностують важкі форми грипу та ГРВІ, які викликають пневмонію. А от хворих на ковід за останні тижні поменшало. У стаціонарі інфекційного відділення 14 пацієнтів. Але це ті, хто мають ускладнення через хронічні захворювання. Медики радять не розслаблятися, адже попереду ще друга хвиля грипу.
Вакцинуватися можна і надалі, так, бо всі думають, що от якщо в жовтні не провакцинувався, значить не встиг, в сезон не встиг. Але оскільки я вже, як озвучила, в нас є ще друга хвиля, як правило, так звана весняна хвиля грипу, тому однозначно потрібно вакцинуватися, і щоби запобігти ускладненням.
Нині загрози епідемії в Україні немає, в усіх регіонах ситуація контрольована. Поки тривали зимові свята та канікули в школах, кількість захворюваності пішла на спад. Та лікарі прогнозують до кінця січня наступну хвилю грипу та ковіду. Вікторія Дмитренко, Володимир Миколайчук та Софія Москаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.